Всім привіт! Я Наташа Бухалова. Я викладач найкращої бізнес-школи України МІМ Київ. В мене два авторські курси – маркетинговий аналіз та будування особистого бренду. Я є власницею та директоркою дослідницької компанії U M G. Ми робимо дослідження, консалтинг та супровід брендів. Тому те, що я допомагаю людям розвивати особисті бренди, є, скажімо так, натуральним а, продовженням моєї творчої, творчої кар'єри з різними іншими брендами. І так, що я хочу вам розповісти сьогодні? Взагалі, що таке особистий бренд? Це як нас сприймають інші люди. Коли ми заходимо в двері, люди складають уявлення про нас за перші тридцять секунд. Розумієте? Тобто це миттєва оцінка і це вже те, як працює наш бренд. А далі ми намагаємося знайти постійне е- підтвердження своєї першого, першої думки, першого враження. І змінити це враження, е- змусити змінити це враження досить складно. Тому треба з самого початку розуміти, яке враження ви хочете а, мати, який вплив ви хочете мати на інших людей. А, цікава штука, що другий етап створення бренду, особистого бренду, бренду е, людини, це чотири хвилини. Коли люди готуються до зустрічі з вами, не знаючи вас особисто, вони будуть вас гуглити. І витратять на це в середньому, як кажуть дослідження, чотири хвилини. Якщо ти хочеш бути відомим, вагомим і так далі, будьте готові, що інформацію про вас будуть читати і будуть читати чотири хвилини. Що про вас скаже Google за перші чотири хвилини пошуку? Ви повинні це відслідковувати і дуже ретельно аналізувати. А взагалі бренд створюється, особистий бренд створюється десь приблизно за два роки. А коли ти сприймаєшся як консультант, який заслуговує на довіру, зацікавленість працювати з тобою е, росте. І вона відбувається без прелюдії. Треба домагатися, домагатися реакції, яку ви хочете у відповідь а, на вас. Реакція на вашу поведінку і є ваш особистий бренд вже зараз. Для чого це все потрібно? Це дуже таке, знаєте, справедливе запитання, Навіщо взагалі потрібно? Скільки людей живе на світі і не займається будуванням, не будують свої особисті бренди, не витрачає на свої, на це своє життя. Але ми ж з вами не такі. Ми ж хочемо ставати найкращими та елементарно заробляти більше. Що нам дозволяє особистий бренд? Перше. Вигідно відрізнятися від конкурентів, диференціюватися, збільшувати свій чек, кількість та якість наших клієнтів. Обирати з ким, на яких умовах працювати, ставати не тільки впізнаваним, а ставати лідером думок. Це те, що підвищує наш е, власний комфорт і те, що допомагає розширювати свої е, можливості. Масштабування бізнесу, е, вихід на інші ринки, е, закривати якісь запитання ваших клієнтів і так далі. Якщо чесно, то будують особистий бренд ті, хто хоче, як і ми з вами, створити культ власної особистості, захопити світ і залишити слід в історії. Це важливо, це мотивує. Що я хотіла вам зараз показати? Я вам хотіла показати цих людей. Що в них у всіх спільного? Дивіться, я можу кожного з них описати двома-трьома словами, і ви зрозумієте, про кого я кажу. Коли ти кажеш «маленька чорна сукня», моментально вплива-, вспливає Коко Шанель. Коли я кажу е, найвідоміший художник, який має от такі е, вуса і який був е, абсолютно закоханий в жінку українського походження, яку звали Гала. Кого ви пригадуєте? Так, саме Далі. Кого ви пригадуєте, коли я кажу одне слово? Starlink. А кого ви пригадуєте, який образ впливає, коли я кажу Apple? І всі ці люди, вони ем, мають успіх об'єктивний, вони мають гроші, ви всі їх знаєте, і головне, ви можете їх всіх описати буквально парою слів. Є такі е, цікаві поняття в е, будуванні особистого бренду. І вони не однакові, вони випливають один з одного. Наприклад, популярність. Чи є популярність вже брендом особистим? Ні. Це тільки означає те, що тебе впізнають люди на вулиці чи на конференції і так далі. Але при цьому самому, якщо тебе впізнають, ти же маєш мати і не тільки позитивну репутацію, а й погану. І довіри ти не обов'язково маєш, якщо ти маєш впізнаваність.
А довіра нам необхідна як невід'ємна частина створеного бренду особистості. Тому дуже важливо, що, правильно, репутація. Це те, що про вас думають, коли вас немає поряд. Це те, що можна створити, так, але те, що неможливо втрачати. Її треба боятися втратити. А, складається з того репутація, що ви кажете і що ви не кажете, як ви себе поводите і як ви себе не поводите. Дрібниць тут не буває. Гарно що, що можна ем, репутацію, е, скажімо так, е, можна її менеджувати і коригувати. Але це все ще не буде особистий бренд. Особистий бренд – це про людину, яка має і транслює чітко свої цінності. А, це про людину, у якої є своя улюблена справа, а, в якій він є експертом, тому що бренд – це завжди про реальну вагомість людини, це завжди реальність. А, і взагалі можна так прорезюму-, прорезюмувати, що таке особистий бренд. Бренд – це наш з вами вплив на оточення. Це не те, хто ми є. Це те, як ми впливаємо, який вплив ми оказуємо на життя інших людей, які поруч з нами. Це стійкий зв'язок між нами і нашою сферою діяльності. Це те, наскільки ваша цільова аудиторія зацікавлена в вас і зацікавлена в, у вашій користі для них. І є така штука, як X-фактор, якого, який ніхто не може пощупати. Я нещодавно прочитала книгу «Сім чоловіків» Евелін Х'юго. І там була прекрасна цитата, вона мені сподобалася саме російською мовою: «Харизма – обаяние, которое вдохновляет привязанность». Тобто це наша така чарівність, яка пригортає до нас увагу і яка спонукає людей спілкуватися з нами, купувати наші послуги, співпрацювати з нами. Харизма – це невід'ємна частина, це наш з вами X-фактор, це невід'ємна частина особистого бренду. Що це таке ще раз? А, не настільки важливо, ким ми є насправді. Нас Ми повинні знати, що ми означаємо, що ми робимо в житті інших людей. Особистий бренд – це те, що інші люди думають про нас. Ви вже його створили, навіть якщо ви не готувалися.
Навіть якщо ви нічого не робили для, спеціально для цього, навіть якщо ви е, ніяк не інвестували в це, але ви вже є, вас вже можна погуглити, погуглити і можна е, оцінити, ви цікава особистість для мене чи не цікава. І так вас аналізують всі. Достатньо однієї згадки імені, щоб люди про вас щось подумали. Бренд випереджає саму людину. І є безліч ем, типів таких особистих брендів. Ви можете обрати а, собі а, як орієнтир один, чи можете комбінувати, а, робити більш комплексний бренд. І так, що ми бачимо? Перший а, тип бренду особистості – це експерт. Це коли людина а, є серйозним фахівцем а, досить вузького профілю. А, це дуже компетентна людина, в нього є фантастичні навички та досягнення, але він не може сам про себе сказати, що він експерт. Це за нього кажуть інші люди. А, який контент він народжує і розповсюджує професійну інформацію, підтримку на вузьку тему. Це можуть бути дизайнери, це можуть бути політологи, це юристи і так далі. Це ця людина, яка має дуже професійний вплив на цільову аудиторію. Тобто це те, до кого ми прийдемо за професійною консультацією. Абсолютна протилежність – це типаж «свій хлопець». Це повна протилежність експерту, потрохи про все, і головний акцент – я саме такий, як ти. Я змогла, і ти зможеш. У мене вийшло, і у тебе вийде. Я успішний, я таке пережив у своєму житті, але якщо ти будеш робити так, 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 і в тебе все вийде. Це дуже характерно для тренерів, для фітнес-тренерів, для спортсменів і так далі, для тренерів особистого розвитку і так далі. Тому що його аудиторія – це звичайні люди зі схожими проблемами і, що важливо, схожими цінностями. Є така штука, як епатаж. Є такий типаж особистого бренду, як людина-скандал. Він, як бенгальський вогник, він спалахує, згасає, він вражає аудиторію постійно, в нього дуже серйозний дух протиріч, яскравий, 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 який зачасту йде всупереч. А, і це людина, яка ем, демонструє а, такі маленькі подробиці свого приватного життя а, і так далі. Ви можете згадати деяких дуже яскравих е, і епатажних бізнесменів і політиків, е, на нашому, на нашому, скажімо так, ринку. І да, це такі яскраві люди. Є комбінація, ти можеш бути профі своєї справи, але зі скандальним характером, тоді ти провокатор. А якщо ти для кожної там групи людей, для кожної цільової аудиторії ти змінюєш свою поведінку, а, скоріше за все, ти хамелеон. Тобто ти а, можеш по-різному себе вести. Дуже класний приклад – це одна політкиня, яку ви всі знаєте, яку звати Юлія, тому що вона абсолютно по-різному вела себе ем, для представників е, електорату. Для бабусь вона була одна, для військових вона була інша і так далі. Це теж працює, це теж має право бути. Але що я хочу вам сказати? Для чого це все? Для того, щоб стати номером один в тому, що ти робиш. Стати номером один в виробництві, наприклад, таких рубашок, якщо ви їх е, виробляєте. Стати номером один серед бізнес-шкіл, як МІМ. Стати номер один е, у виробництві чая і так далі. А як це можна зрозуміти, що ти номер один? По-перше, це власні відчуття. Це дійсно твоя впевненість. По-друге, і головне, так кажуть і так пишуть. І є такі формальні ознаки, як рейтинги, як твої гонорари і так далі. І що я хочу вам сказати, як резюме до того, що ми всього з вами проговорили сьогодні. Єдиний показник правильно обраної вашої бренд-політики, вашого будування особистого бренду – це монетизація. Це монетизація створеного образу. Якщо ви побудували все правильно, ваші е, доходи, ваша популярність, репутація і так далі, воно все повинно позитивно зростати. Чого я вам і бажаю. А з вами була я, Наташа Бухалова. Приходьте до нас в МІМ, ми відповімо на всі ваші запитання і будемо розширяти ваш світогляд. До побачення, до скорих зустрічей. Якщо що, пишіть мені на Фейсбук. Пока-пока!